3 хвилинки до 4, як і обіцяв. Буде у нас розіграш невеличких подарунків. Ждем 4 годин рівно і будемо починати. Ще 2 хвилинки. Так, всім доброго дня. З ким ще не привітався. Сейчас 2 хвилиночки і будемо починати наш розіграш. Почекаємо рівно 4 годин. Так, мене чутно? Надіюсь, що мене чутно. Ну що, будемо помаленьку починати. Вже фактично 4 години. Тут осталась одна хвилина. <clears throat> Ну що, хочу я зробити невеличкий весняний розіграш такий. Це перше на цьому каналі. Буде такий експериментальний, бо до нас люди дивляться, які люблять животних, допомагають нам, донатять нам. І ми зі свого боку хочемо чимось відблагодарити всіх людей. І зробили такий розіграш. Це невеличкі буде подарочки, їх буде небагато, тут всього лише їх два штучечки буде, але це буде від щирого серця. Скоріше, ну, там календарик і буде лежаночка для котика, яка ми, наші волонтерки, зробили своїми руками. Ну що, будемо 4 години, буду вам показувати. Так, от у нас наш канал. Тут у нас 22 коментаря. Зараз ми продивимося. Тут у нас кожен коментар, який хто задонатив і прокоментував, отримав свої номерки. Ольга отримала Так, де тут Ольга? Ольга отримала. Вот он, циферку 1 Ольга отримала. Далі Солідат Полома, не знаю, правильно чи неправильно произнес, отримав циферку 2,3, нам задонатив 200 гривень. Далі Вадим Сметаняк отримав 4,5, задонатив 200 гривень. Так, і Лекскар, правильно чи неправильно, отримав 6 та 7, задонатив 200 гривень. Ну і все. Більше іменно по цьому відео донатів не було. Були ще донати повз цього відео, без коментарів. Але в зв'язку з тим, що ми умови розіграшу ми сказали, то буде так. Відкриваємо генератор випадкових чисел. Ну що, перше ми будемо. У нас 7 коментарів. Разыгрываем спочатку календарик. Вот у нас с единицы до семерочки один подарок. Зараз я вам покажу. Ну, я показывал вот такий календарик с нашими котиками, всех, кого мы пораздавали. Ну що, давайте подивимося, генеруємо. Так, і у нас результат один. Перший у нас цей, це у нас Ольга, по-моєму. Да. Це у нас Ольга. Так, Ольга, вітаю вас, ви отримали календарик. Зараз ми будемо розігрувати вот таку лежаночку для кота. Тут котик поместится добрячий. Відкриваємо генератор. Генеруем еще раз. 6. Цифра 6. Шестой у нас циферка 6. Отримав у нас. Так, шестой, шестой. Сейчас мы глянем. Так, 4, 5. Де-то я, мабуть, вже прогнав. 2, 3 бачу. Так, у нас Лекскар по цифрі 6 отримав цю лежанку. Дякую вам всім. Розіграш був проведен. Переможці визначені. Всім дякую. Переможці, будь ласка, напишіть мені в особисті. Я так думаю, що це можливо. Ну, якось ми з вами зв'яжемося, якщо щось у вас не вийде. Все. Всім дякую. Всім до побачення.